Toyota Sequoia буде в роботі. Бачите моніторчик на 5 дюймів, ну, звичайно, диски, суперрадіо і так далі. Будемо це все замінювати. Завершена робота по встановленню автомагнітоли у Toyota Sequoia. Магнітола на 10 дюймів. Ось ця вся рамка була замінена повністю, глянцева вона, гарно підходить сюди, все виглядає по штатному. В бардачок була виведена у нас флешечка і слот під сім-карточку для інтернету. Магнітола, звичайно, має гучний зв'язок, можете телефонувати, спілкуватися з людьми, тобто у вас підтягуються всі контакти. Також по Bluetooth під'єднали телефон і у нас працює CarPlay та Android Auto, тож ви можете користуватися вашим навігатором або Google картами, або Waze. Також можете, що ми тут можемо? Музичку прослуховувати через Bluetooth. Все йде, Apple Music, все є. Також в самій магнітолі на Android все стандартно. Гарний еквалайзер з усіма додатками, тут з налаштуваннями басів і так далі повністю. І є у нас кулер охолодження, він буде охолоджувати у вас магнітолу в літній час, щоб не було просадки і по потужності, і так далі. Так само тут і Google карти є, і можна скачати Waze саме в цю магнітолу. Коли вставимо сім-карту, у нас з'явиться ще й 4G. Магнітолу ми скомутували з рідною камерою заднього огляду. Камера, звичайно, рідна, слабенька по роздільній здатності, але клієнт побажав, щоб ми залишили рідну. Все працює у нас по штатному, кнопки керма були під'єднані. Звук іде бомбічний, валить магнітола дуже добре, тому що це магнітолка з преміум сегменту, тому звук у неї взагалі без коментарів. Так, де у нас тут відео зараз? Ось воно у нас. Це у нас іде відео тут. Валить, звісно, так, що карти всі вилітають від звуку. Ну, якість екрану, бачите, також на висоті. Будь ласка, тож, кого зацікавить такий варіант, звертайтесь.